Старший слідчий слідчого управління ГУНП у Вінницькій області, капітан поліції на підставі повідомлення на спецлінію 102 щодо виявлення частини людського тіла у лісовому масиві. Зафіксуйте, будь ласка, місце виявлення кольору. Дані фрагменти тканини вологі. Це фрагмент тканини сірого кольору. Наявний хмиз, який є біля місця виявлення. Значить, під час огляду місця події було вилучено обкладинка від документів, фрагмент тканини номер 1 до паперового конверту, фрагмент тканини номер 2 до паперового. Огляд місця події вважається завершеним.